Вітаю, Г'ю. Один перець із Бернлі хоче відкрити банк.
У Бернлі? Оближ, Кларенсе, ти трохи перегинаєш.
Ну, то вам тре їхати просто. Штири по лівицю, переїдете трасу і по правицю буде Дейв.
Добре, дякую.
Кляті лондонці.
Вітаємо в Бернлі. Він адвокат із Лондона, та не засуджую його за це. Фінансовий регулятор не схвалював новий банк сто п'ятдесят років. У нас тут теж Google є, знаєш. Банк Дейва.
Це чіпляє.
Дейв може допомогти Бернлі.
Це кращий рівень життя. Кожен пенні прибутку піде на розвиток нашої громади.
Звучить чудово.
Не такий вже я й довбень, як здаюся.
Фінансовий регулятор дбає, щоб гроші, зароблені важкою працею, довірили правильним людям.
Нам явно треба щось міняти.
Ти хочеш піти в суд громадської думки?
Я хочу правди.
Правда тобі не по зубах.
Я не планую на цьому заробляти.
Це для всієї громади. Бернлі щоразу мене дивує.
Тримай, любий.
Насправді це чарівне місце.
Ти ще не втрачений для світу.
Ой, мовчи. Банки існують за власними законами. Та правосуддя не менш важливе.
Та щойно звичайні люди вирішать, що можуть влізти, почнеться балаган.
Тепер мені кортить спробувати.
А тоді ти розіграєш свій єдиний козир.
Усі ненавидять банкірів.
Саме так.
Найкращий гурт у світі даватиме концерт у Бернлі.
Ми сьогодні говоримо всім. Досить жадібності! Існує кращий шлях. Три!
Банк Дейва. Скоро у кінотеатрах.